Вітаю, дорогі друзі! Зміни та виклики щодня падають, наче камені з неба. Практично неможливо встигнути їх усі спіймати. Від цього може раптово змінитися наш настрій. Ще вчора нестерпно хотілося піти з друзями на прогулянку. Ви відчували радість скорої зустрічі, планували, збиралися, а сьогодні раптом категорично все кардинально інакше. Хочеться побути наодинці з чаєм, книгою чи рукоділлям і улюбленим котиком. Знайомо? Що робити? Витягувати себе силоміць і засмучувати себе, чи все-таки дати собі тайм-аут і засмучувати друзів? Схожа ситуація може статися з навіть найвідкритішим невиправним екстравертом. Адже така затяжна неконтрольована біда, яка в нас зараз, впливає на кожного по-різному. Запитайте себе і робіть це якомога частіше. Чого ви насправді хочете і що ви насправді відчуваєте? Можливо, у вас був важкий день і ви втомилися фізично. То, може, вам краще спробувати сьогодні побути вдома, набратися сил, щоб їх потім вистачило на підтримку тих же друзів, щоб вигадати з ними щось цікаве і корисне. Навпаки, коли у вас апатія, вам може знадобитися якраз така весела, дружня атмосфера, знайомі голоси, жарти, усмішки. Якщо ви почуваєте потребу сьогодні в компанії, а завтра в повній тиші, то вам не вистачає самонаповненості. Ви згадайте, що ви давно хотіли зробити, а вам цього Доробити щось заважало. Скажімо, ви давно мріяли побувати на новій виставці квітів. І в цей же день вам терміново треба було йти на збори. То сходіть на схожу виставку зараз. Важливо зрозуміти, навіщо вам зараз бути наодинці? Що ви хочете відчути? Чи збігається ваше бажання з очікуваними результатами? Якщо ваш пасивний відпочинок вам пішов на користь, то це якраз те, що вам було потрібно. Не картайте себе і близьких за такий пасивний відпочинок. Інколи саме він допомагає відновити сили і повернутися до активного життя. Адже всі ми різні, одна і та сама подія впливає на нас по-різному. Тому одному може допомогти почистити мізки похід у гори, а іншому для цього самого знадобиться перегляд фільму. Друзі, а як це буває у вас? Який саме відпочинок обираєте ви? Друзі, будь ласка, підписуйтеся на канал, рекомендуйте своїм друзям, ставте лайки, якщо вам відгукнулося. Пишіть свої запитання, роздуми, пропозиції нових тем у коментарях. Звертайтеся особисто. Спасибі вам за увагу!